Ми дуже захоплені, як Спілка журналістів України, мужністю наших журналістів з Маріуполя, з Херсона, із Харківської області, Запорізької області, Донецької області, Луганської області, з інших територій України, які з великим ризиком для себе, але вони відмовились йти на співпрацю з окупантами. Вони пройшли через підвали, вони пішли через затримання, через допити тощо. Ми дуже захоплюємось, наприклад, мужністю нашої колеги, члена Спілки журналістів України Лідії Тараш. Вона головна редакторка маленької газети з Волновахи Донецької області. Волноваха була окупована в перші дні повномасштабного вторгнення. Але Лідія Тараш із двома маленькими дітками, дівчатами, вона переховувалася 2 місяці в той час, коли окупанти її розшуковували для того, щоб вона розгорнула пропагандистський місцевий листок. Вона відмовилася від співпраці, і через 2 місяці потім вона таємними вже стежками через окупований Донецьк, через Росію виїхала в Прибалтику, в Польщу, Львів, і зараз вона мешкає в Україні. І це найкращий отакий приклад того, що журналісти не йдуть на співпрацю. Але, звичайно, вони страждають, і, звичайно, що якраз ми говоримо про те, що особливий цей виклик і особливо професія журналісти важливі, це вже не слова, не гасла, а це ті дії, які доповнюють нашу характеристику і нашу роботу. Ми зараз, як Національна спілка журналістів України, намагаємось підтримувати журналістів на деокупованих і прифронтових територіях.